Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас задача з фільму "Гаррі Поттер і філософський камінь". Цю задачу створив Джеремі Сілман. Це американський шахіст та письменник. Які особливості цієї задачі? Слон на а три – це Гаррі Поттер. Тура на еф вісім – це Герміона Грейнджер. Кінь на же п'ять – це Рон Візлі. За умовами Гаррі Поттер та Герміона Грейнджер мають вижити. Хід чорних, чорні мають тут виграти, розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні. Тура і два слони проти ферзя. І в білих слабкий король, чорні фігури вже його обмежують. В чорних є багато хороших ходів. Наприклад, можна зіграти тура це чотири, створена загроза тура же чотири, і чорні виграють. Але тоді ферзь поб'є слона на а три. Слон на а три – це Гаррі Поттер, і Гаррі Поттера не можна втрачати, тому хід тура це чотири неправильний. Правильний хід тура це три. Перекрили горизонталь, і тепер ферзь не поб'є Гаррі Поттера. Давайте ферзь побив туру. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Якщо відкинути додаткові умови, то найкращий хід – це слон це п'ять. Королю шах, наприклад, ферзь побив слона і кінь аш три мат. Але в цьому розв'язку чорні втратили чорнопольного слона, тобто Гаррі Поттера, і нас це не влаштовує. Враховуючи, що в нас є додаткові умови, правильний хід кінь аш три. Рон Візлі жертвує собою. Ферзь має бити коня, ми відволікли ферзя від поля це п'ять, і тепер слон це п'ять. Гаррі Поттер оголошує шах. В короля немає ходів, білі мають закриватися ферзем, і Гаррі Поттер е три мат. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід тура це три, щоб ферзь не побив слона. Ферзь б'є туру, далі кінь аш три. Відволікаємо ферзя від поля це п'ять і слон це п'ять. Ферзь закривається, його побили, мат, чорні перемогли. Кому сподобалось це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!